Чотири безпілотники сьогодні вночі окупанти спрямували на Дніпропетровщину. Ворожі дрони запустили, за попередньою інформацією, з Брянської області Р Ф. Наші сили П П О успішно їх відпрацювали.
Попередньо це були шахеди. Всі чотири Б П Л А знищили наші військові з повітряного командування «Схід».
А на ранок окупанти обстріляли Нікопольщину по мирних містах та селах. Запустили десятки ворожих снарядів з важкої артилерії. Під вогнем опинилася Червоногригорівська громада та сам Нікополь. Людей дивом не зачепило, але є руйнування.
Без постраждалих, без поранених, інформація ще уточнюється. Інфраструктура вся працює, комунальні підприємства виконують свою роботу, усуваємо наслідки обстрілів.
Також від сьогодні родини загиблих мирних мешканців області можуть отримати матеріальну допомогу. З відповідними заявками слід звертатися до соціального департаменту Дніпропетровської О В А. Сім'ям виплачуватимуть до трьохсот тисяч гривень. Софія Куценко, Олег Удринський. Новини одинадцятого каналу.